Пам'ятна дата для всієї спільноти всього світу – тридцять дев'ята річниця Чорнобильської аварії. Це день пам'яті тих, кого вже серед нас немає, тих, хто поліг в нерівній схватці з мирним атомом.
Шановні ліквідатори, хочу подякувати кожному з вас за ваш подвиг, за те, що врятували і нашу країну, і мільйони людських життів. Вічна пам'ять тим, хто загинув, втратив своє здоров'я. Побажати вам здоров'я, довгих років життя і побажати, щоб в нашій країні також настав мир і закінчилась війна.
Ми, як працівники пожежної охорони, зобов'язані були виконувати свій обов'язок професійний. Ми знали максимум те, що ми знали з шкільної програми. Тобто, скільки там це рентгени, це, то ще не було нічого, так, таких чітких знань не було. У нас була така сама марлева пов'язочка, тобто респіратор був ще такий, і все. Мені було двадцять три роки, як я їхав туди. Я розумів, що це небезпечно, ну я ж козак, такі <laughs> наслідки. Два рази на рік лягаю в госпіталя. На цей час я інвалід другої групи.
В місті вже з двох з половиною тисяч ліквідаторів лишилося тисяча. У нас в місті Кам'янському громадська організація працює, фінансується. Ми допомагаємо нашим чорнобильцям. Дуже вдячні міській владі за те, що вона ніколи не було такого случаю, щоб я звернувся і щось не зробили для чорнобильців.